Гордість за те, що сьогодні на такий складний час наші атлети, наші студенти демонструють такі результати, мають змогу готуватися на найвищому рівні.
І дуже важливо сьогодні, в цей важкий час повномасштабної агресії, щоб український прапор піднімався якомога більше разів над стадіонами всіх країн Європи, щоб всі європейці бачили, які сміливі та сильні є українці, які навіть в такий важкий час досягають значних результатів.
Я все одно задоволений на 90% сьогоднішньою гонкою. Ну, завжди можна краще і будемо намагатися становитися все краще і краще.
Дуже задоволена, що змогла сьогодні вибороти золото. І хочу присвятити цю медальку своєму маленькому синочку, який чекає мене вдома.
У мене був свій якийсь план, і я була на ньому сфокусована. Він трошки не спрацював, мабуть, через це мене трошки вибило. Але, в принципі, я швидко зібралась на другу частину, особливо стрільбою, трошки знизила темп на лижні, тому це допомогло мені стрибнути краще.
Дякую велике Саші, вона передала мені вже на першому місці. Мені довелося всього лише втримати цю позицію, і це вдалося.
Це свідчить про підвищення рівня загального українського біатлону. Я сподіваюся, що ми цю планку будемо тримати і надалі.
Дівчата, які стрибали переді мною, взагалі не долітали до приземлення, а я в першу спробу перелетіла все приземлення. Але на другій спробі мені вдалося зібратися і виступити на 87 балів.
В польоті вже якось легше стає, вийшло приземлитися, дві ножки, класно, там просто <laughs> після приземлення був взрив емоцій. Після такого прыжка, коли нічого не бачиш, нічого не розумієш, але все вийшло круто.
Кожен з хлопців виклався на максимум у цьому матчі. Кожен зробив усе можливе або навіть неможливо в деяких моментах для цієї перемоги.
Ця перемога, розумієте, це дуже-дуже така важка праця. Це таке дуже таке напруження емоційне, фізичне. Я дуже рад за те, що хлопці це завдання, яке зараз на табло, вони виконали.
За результатами участі в універсіаді ми вибороли 4 золоті, 4 срібні та 4 бронзових медалей і входимо в десятку найкращих країн світу. 2025 рік буде насичений на події учнівського та студентського спорту, тому підтримуємо, вболіваємо і рухаємося далі.